Отче, прошу пояснити, чи в неділю під час посту є відпуск. Ну, я кажу, мудро задане запитання має 50% відповіді, а ну що ви маєте на увазі? Прошу пояснити, чи в неділю під час посту є відпуск. Який відпуск? А, від посту відпуск? Це не відпуск, це звільнення може від посту, може ви це маєте на увазі. Чи в неділю є піст? Субота і неділя нема посту. Є середа і п'ятниця. Є перший тиждень посту, останній тиждень посту, і в пості середа і п'ятниця. Щодо їди. А щодо гулянок і забав, є цілий піст від 18-го, відколи починається піст, і до самого Великодня. Слава Ісусу Христу! Можете пояснити, чому гріх обжорства? Гріх обжорства – це невміреність. А людина ще, діло в тому, що може їсти багато не тільки через те, що вона голодна або ще щось. Це є психологічні, психічні порушення, це є фізіологічні порушення. Це так просто не буває. Але в основному воно все починається, обжорство починається з голови. Десь або у дитини щось ховали, або дитина була постійно голодна якийсь час, коли мама годувала грудьми, довго дитина не їла, або ще якийсь інший спосіб, або не вистачало дитині їсти, і вона постійно хотіла їсти. І організм заклав собі той такий принцип, що треба по можливості максимально наїстися, щоб заощадити себе, щоб себе врятувати. Це не є там чисто так свідомо. Це десь на підсвідомості, на інстинкт виживання, дає команду організму, і він так працює. Але не можна про такі складні речі так просто говорити. Це є дуже складна, складна, складна річ. І тому Бог каже, що гріх невміреності – це є гріх страшний, який нам дуже сильно шкодить. І поняття невміреності, один із таких понять – це є обжорство. Кажуть наші брати-поляки, що за bardzo, то не здраво. І тому <laughs> має бути уміреність. А обжорство – це той гріх, яким ми найбільше грішимо, але ніколи про то не задумаємося.
Я був голодний, ви дали мені їсти. Чуєте? А за обжорів нічого не каже. Той, хто обжирається, не може попасти в тих, про кого говорить Христос. Я був голодний. У мене є один знайомий, який каже, в мене є два стани, або я голодний, або я об'ївся. А щоб в нормі, то нема. Так що працюйте над собою. Запитання. Отче, питають прискіпливі парафіяни, де є прописано, що святе причастя можна приймати лише один раз на день. Я вам кажу так. Хто хоче мене слухайте, слухайте. Хто не хоче, не слухайте. Нема потреби два рази на день приймати святе причастя. Нема потреби. Якщо ви хочете, приймайте. Ми тільки що говорили про обжорство, про уміреність. І тут зразу питання про причастя. Ви можете без перестанку причащатися кожної години. Вас це до Царства Божого не заведе. Бо якщо ви приймаєте один раз святе причастя, а потім ввечері ще раз, то ви кажете, що одного замало. Одного замало. Ви не довіряєте Богові. Мені причастя вистачає на день. Вполне. І коли мої очі закриються, щоб заснути, і рано пробудитися до нового дня. І був ніч, і був день. День починається з ночі. І коли я лягаю спати, просинаюся, я дякую Богові, що Він мене пробудив зі сну, і приймаю причастя на день. І не треба два. І нема про що говорити, що де це написано. Я вам це кажу. Хто хоче слухати, слухайте. Хто не хочете, поступайте, як вважаєте мудрішим. Ваша справа.